Мої найщиріші вітання, знаходимося ми на одному з наших об'єктів. Ось таким чином, як завжди, ми обклеїмо вхідні двері. Зараз я вам покажу. Тут були замінені повністю вхідні двері, поставлені вже маячки оштукатурені а, всі стіни. Двері у нас прихованого монтажу змонтовані в кімнати та санвузлі. Вхід в кімнату у нас санвузла знаходився з, ті, ну, з цього боку. Ми його заклали та перенесли в кухню. Зараз тут змонтована тепла підлога, повністю вже змонтована, проведена сантехніка. Зараз будемо дошивати інсталяції. Проклали повністю електрику кондиціонування. Ось таким чином. Зараз маляра приступили до виконання малярних робіт, перетягнули повністю всі стіни, поклеїли склосіточку. Зараз підсихає і будемо прошпакльовувати ще раз фінальними слоями для того, щоб стіни у нас були готові до фарбування.